пане прем'єр-міністр, шановні колеги, пані та панове. All, перш за все, uh, вибачаюся за технічні words, uh, проблеми, які мене спіткали. And Кілька and listen, слів listened, uh, про те, що я прайміністр почув. Прайміністр я слухав уважно прем'єр-міністра Ясенюка. Поточна війна, має a... історичні a... джерела, і має сьогоднішні. Джерела я називаю їх ностальгія про російську імперію минулого, про так звану славу, так звану золоту еру страху, тероризму і підкорення народів. Ми не повинні повертатися на цей шлях ближче до сьогоднішнього дня Росія або не розуміє, або не хоче, або не може зрозуміти, що Україна себе усвідомлює як європейська країна. Зрештою, Україна була, вони думають, їхньою це була їхня власність. Вони намагаються це повернутися. Ви правильно зауважили, що скроки, які ми прийняли дев'ятого року. Ми заснували європейську співпрацю з європейським союзом. Україна була однією з п'яти країн. На початку це було хорошим рішенням. А потім комусь сталося, що асоціація разом із асоціацією і угодою про вільну торговлю цим не сподобалось. А насправді йшлося про те, що Росія крок за кроком почала. Тиснути на Україну, аби вона не підписала таку угоду. І я і високі представники, зовнішньополітичні функціонери говорили про те, що йдеться про геополітичне питання небаченої ваги. Йдеться не про бюрократичну операцію. Більшість європейських членів говорили про те, що повстання на Мавдані було правильним. Вони Говорили про самоповагу цієї східної Європи і те, що сталося у 2013-го року, коли тодішній президент не зволив і не захотів виконати волю народу усюди, в усій Європі і в усьому світі, ми стали свідком того, як українці Махали європейським прапором, це було потужним сигналом. І те йшлося про те, що сьогодні дуже актуально. європейська країна. Люди, які загинули на майдані, ті, хто були першими святими страждальцями, старий режим в Україні у лютому 2014 року, намагався заперечити, що така угода можлива. Справді, 10 років тому назад, тодішній прем'єр Арсеній Яценюк підписав політичну частину цієї угоди, коли всі голови європейських країн приєдналися до цієї угоди. Пройшло кілька місяців, і підписання цієї політичної угоди знову поставило питання на новий рівень Ті, хто були на майдані і загинули там, не загинули на пусте А на сході почалася війна. Крим було була анексія Криму. А потім 13 тисяч людей вже принесли своє життя на алтар незалежності і свободи. Життя триває війна. Триває вже десятий рік. Як президент Європейської ради того того періоду я говорив, що і Україна, і Молдова, і Грузія, і я себе цитую не стануть жертвами чиєїсь. Операції, кінець цитати: ми були свідомі того, що. Політична частина угоди була початком. Далі буде етап кандидатства. До того ж, ставлю питання, чому ці питання повинні бути вирішуватись по-іншому, як ми це робили з Балтійськими країнами, які теж були колись частиною колишнього радянського союзу колонізовані республіки. Це процес, який багато європейських країн повинні були усвідомити, Росія була проти такого. Розвитку після цього європейський союз повинен був чітко визначитися сьогодні. Україна є країною кандидатом. рішення було прийнято одноголосно у грудні 2020 року. Ми тоді знали і знаємо сьогодні, що заможна вільна демократична Україна це ідея, яку не можуть винести сьогоднішні російські керівники і Росія і біло. Білорусь хоче, щоб свій народ, їхній народ, жив ницим і невільним. А Ми говоримо про країну, яка бореться за свою незалежність і територіальну цілісність. Ця країна бореться за майбутнє європейського союзу Європи не тільки за себе. Ми перейшли Рубікон разом десять років тому. Повороту назад немає і бути не може сьогодні. Україна має європейську армію, тому що ця армія захищає європейські цінності, тому що Європа з вами пліч пліч Ви бачите солідарність, яку проявляють європейські країни, тому що це вигідно і потрібно європі. Нехай сьогодні Україна ще не є членом європейського союзу, але де-факто ми поводимося і ставимося до вас так, ніби... Ви вже є ви насправді членом Європейського союзу. Росія весь час говорить про занепад Заходу, але насправді занепад означає смерть і залякування своїх людей, свого народу. Цей Шлях, шлях до Європи вимагатиме часу, і переговори вимагатимуть часу. Ми повинні стати дітьми надії. Ми повинні налаштуватися на те, що наше бачення, наша візія правильна. Ми повинні. Зрозуміти, що я так в Європі є величезна більшість тих, хто мовчить, але є ті, хто насправді не є демократами за своєю натурою, натурою в Європі. А от Україна це справжня європейська демократія. Дякую.